Крик допомоги. Першокласник Тимур – активна дитина. Він займався плаванням та обожнював відвідувати гурток робототехніки. За лічені місяці дитині поставили діагноз саркома Юінга.
Зробивши М Р Т, ми вже після цього не чули взагалі нічого обнадійливого. Хоч там онколог спочатку хотіла сказати, що М Р Т не є діагнозом, але і онколог, і ортопеди всі одноголосно вже після М Р Т сказали, що це злоякісна пухлина. Дуже швидко зробили К Т з контрастом, все підтвердилося і в нозі, і метастази в легенях. Наразі ми знаходимося у Львові, чекаємо результати біопсії. Ну, пройшло півтора тижні з моменту того, як зробили М Р Т і почули такий попередній, але діагноз, який підтвердився за К Т і за всім іншим. І після результатів біопсії одразу плануємо виїздити за кордон, тому що часу втрачено вже досить багато. Стан досить важкий, ніжка збільшується, стан погіршується. І дуже хочеться зробити для свого сина все, щоб він був здоровий.
Батьки просять допомогти усіх небайдужих, аби зібрати кошти та врятувати життя Тимурчика.